Засирати цей унік. Honest reaction to КНЛУ. А де цей Гоша?
Дно и очко.
Ну що, підписчики мої, hello. Я говорю тихо, тому що в домі не сама. І ще люди сплять нормальні, а не тут в унік. Той самий ракурс, та сама кімната. Йдемо на четвертий і останній курс. Нарешті. Я дуже щаслива і взагалі я маю вийти через 20 хвилин, а я запізнюсь, ну блін. Ми традиції не порушуємо, ми запізнюємось в перший день. Все хорошо, тому я біжу збиратися і вже наступний, певно, що кадр буде, коли я вже буду бачитись із своїми girls. Все, пока. Побачимо, ми не бачились місяць. Я не бачу, що я знімаю, але я що-то там знімаю. А де Каріна? Ой, sorry, sorry.
Воу!
А де Каріна?
Карина, я ей звонила, она не берет трубку. <laughs>
Каріна, ти? Класно.
Передаем тебе привет.
І Даш, тобі теж, блін, привіт, там, якщо що. Хоч.
Ну ладно, у Даши хотя бы уважительная причина, она бы так не приехала быстро.
Ну да, блін. Hello! Ти будеш сьогодні во влогі, а Гоші знову не буде.
Він, до речі, дуже образився, що ти не скинула йому відео.
А де?
Не, йому вчора скинула. Так що ситуація виправлена.
Блін, мені... Гоша, sorry, якщо ти це будеш дивитися, вибач, будь ласка.
Вона кається, чесно.
Тусовка КНЛУ, ну ми сьогодні не всі. А ми ж знову запізнились, виходить, ні? Ми знову запізнюємось. Я традиції не міняю, якщо що.
Как обычно.
Що? Good morning.
The circle for the partial.
Що? Ми знову в самому Хогвартсі.
А, не, подождите, мы сейчас сюда.
А ви забили, забули, а я вам напам'ятаю.
Мы не знали, не знали и забули. Это очко, это не универ, это тупое дно и очко. Выпускники, если... А, так я расскажу, короче, я
Коротше, це треш, це просто треш.
Мене, ну, КНЛУ поражає, це дно.
Реально. Мені здається, ті, хто буде дивитися це відео, вони будуть в шоці. Реально, о, вступ 24, не поступайте сюди, пожалуйста. Не надо вам це. Ладно, типу, тут навчать, але у вас буде мінус нерви і мінус абсолютно все.
Интересно.
Улюблене місце, якщо що, це курілка. Хочу кушать. Я дуже довольна, що я кушаю. Якщо що, то да, тут можна купити. Бля, я тупо роблю якусь рекламу КНЛУ, я не хочу робити рекламу КНЛУ. Ну, типу, я планувала засирати цей унік. Да, блін, КНЛУ стають блогерами, якщо що. Ми прийшли на іспанську. Якщо що, ми іспанську так і не знаємо за ці 4 роки навчання в універі, тому якщо ви хочете знати, блін, другу мову, яку ви будете обирати, вчіть її самі. У вас?
Bespalko Софія, вона у нас є?
Я тут.
Є, хорошо. ¿Dónde quieres trabajar? Yo no sé, o quieres casarte?
No,
Quiero.
Guapo, real, guapo, moreno.
Sí.
Короче, так як я сказала, що... Блядь, а де я? Стоп. Це що? Короче, я за 4 роки універа так і не вивчила. А туди... А де я? Короче, я іду зараз на чоловічка, блін, одного, який образився через те, що я йому не скинула відоси. Іду, блін, привіт, так вообще я спати. А я так, а де я? А я загубилась. Ні. Короче, я загубилась. Короче, я вже знайшла його. Зараз зайду на огоньок. Короче, я його знайшла, але він тут сидить, працює, тому я не буду заходити, бо він зараз трошечки охренеє. І тепер мені треба спомнити, звідки я взагалі прийшла. Тому... Бля, а я старалась не виправити ситуацію. Там, короче, там слухають французьку мову. Honest reaction до КНЛУ.
Ну, а це нічого, це знак помощи.
Так, типу.
Ні, отак.
Блядь, де цей Гоша? Я обіцяла, що я буду знімати. І ви, вибач, пожалуйста, що я тобі не скинула, чесно.
А ти куди?
Ну, він до нас, блін. Короче, що-то до кінця дня батареєчка сідає чуть-чуть. Викладачка вийшла і нам сказала зробити завдання якесь. Чесно, не знаю, що за завдання, я взагалі не знаю, що я і де я. Я не на парі. Тому на сьогодні цей перший день Перший день уніка закінчується.
А на що нам така Онлайн щоденник здати.
А скажи мне, пожалуйста, а вот ты знаешь ответ на вопрос, почему, на какую нам дисциплину?
Не, а вдруг? А сейчас зайдем.
Мене там не буде, я йду додому їсти. Пока. Що, побачимось, блін, завтра. Так, у нас день другий. Бабуся говорить. Я збиралася виходити вже і почалась тривога. Навчання ефективне, хороше. Мені подобається дуже сильно. Happy house. Я так ще трохи, блін, походжу по універу, в принципі, можна на пару не йти. Hello.
Hello, dear. <laughs>
Ми майже, блін, всі.
Мы вернулись, да. После месяца деградации мы вернулись. После всего жесточа мы вернулись.
Оплата у
We are ready to work so hard.
Оплата у психолога не пройшла, і ви нас будете знову бачити в Ютубе.
Не пройшла, і ми знову манипуляции идем. Будем манипулировать. Как манипулировать мужчинами? Манипулировать мужчинами. Походи в Тиндер на пару свиданий научишься. <laughs> Там и пары не нужно, там сразу же практика.
Це лайфхак. А що, в мене відос не тільки...
Ти нам вчора не договорила, коли ми тут сиділи.
А, я зараз почекаю.
Що?
Відос не тільки про КНЛУ, а в мене про те, як...
Як його? Все, зараз духи, вони договорили.
About our personal life.
About everything.
Private life, yeah.
About everything.
I will wash dish, yes, and honey, honey, do you like these lips? Yes, of course. So, can you give me money for it?
Мені здається, тупо головний блогер КНЛУ.
Що?
Я головний блогер КНЛУ. Роблю тут таку рекламу, блін, ребята. Мені цікаво, чи сюди хтось... А я знаю.
Нет.
Привет, привет, привет.
Алина. Приятно.
Ви будете в мене сьогодні в влогі.
Oh my God, я познакомилась с Алиной, да.
Обережно.
Алина, you're so sexy. Ну, мій перший день в універі, типа. Так сказати.
Четвертого курсу, не хочу уточнити таке малюночки.
Да. Вчора я не прийшла.
Ти вчора вибрала бути щасливою.
Потому що я вчора не запізнилась, а задержалась.
Ти просто не прийшла.
Я задержалась.
Ну да, чуть-чуть.
Сказать, ну, літом учиться не так погано.
Просто пощастило, що не жарко.
Нормально, типа. Да, а там потім 40 градусів, ну, будемо коптитися.
Все, ми йдемо по воду. Ой, я не буду то знімати.
Це мут. Мы понимаем. Мы все понимаем. <laughs> Пистолеты.
Да. Блядь.
И не скажешь, я непонятно, теперь понятно, почему на лавке никто не сидел.
Все, нормас? Нормас.
Сейчас они опять.
Не можу.
Прифотошопиш бджілку. І вона, типу, отак кадрами.
Ну, о, дивіться, я їй показую, вона улітає.
Цей семестр.
Угу.
Ну, я сподіваюся, може, вас буде більше, ну не буде більше, будемо. Плани семінарські. Це являється особливості перекладу.
Це соломи или що?
Да, СПФ.
Закрити там себе вікно.
На какую на
А це ми де? О, ми на першому. Це у нас другий день. Я вже буду дознімати цей відос.
Ой, а просто хрена, де Аркадій?
Не знаю. Я вже буду дознімати цей відос у вівторок наступний, тому що завтра ми не йдемо в унік. Другий день уніка.
Ловити вже пару.
Другий день уніка в нас не буде.
Завтра дня не буде.
Завтра ми п'ємо.
Дуже думаю. Хто це? Так і знала, що ти знімаєш.
Конечно, блин.
О, братик, я знаю эту упаковочку.
Да-да. Стар. Будет
Я, кстати, больше хотела, чем красный.
Я знаю, бо...
А я Так, а коли Таша буде?
Даша? Даша, блін, коли ти будеш, ну?
Мені тратити свої сили, енергію.
А ну, ми будемо ще на вулиці? Ну, да. Як твої справи?
У мене все. Чудово.
Отлично. Нормально.
А в тебе? О,
Що так мало людей? А де люди? Да. Короче, що то сьогодні прям не настрій знімати, якщо чесно. Сьогодні у нас вівторок. Ой, бля, не вівторок. Четвер нас не було, тому що у нас були справи поважливіше, блін. От, тому... Ну, все, блін, йдемо на курилочку. Всім пока.
куда ты, блядь? Давай туда. Давай. Делаю.
Спасибо за контент, блін.
Я старалась.
Я пересіла від дівчаток, бо вони мене позорять.
La opinión de personas comunes y corrientes, lo cual es interesante. Fama. ¿Es eso cierto?
Bien es cierto que los servicios
No se захоче, no pienso, я він захоче. Que él quiere en futuro siempre,
Короче, все, я закінчую.
Ну, може,
Я закінчую этот влог, блин.
Омбре.
Да, блядь, да можно нормально, пожалуйста? Я все, ці 3 дні уніка, які я тут. Та не знаю, блин. Я пока.
Пока.
Скажи пока подписчикам моим. 25, блин, 25 подписчиков, спасибо.
Adiós, subscribers.
Новий влог через 5 років. Пока.